День другий. Відбираємо знову сьогодні воду з каналізації. Тобто з тої каналізації, яка вже очистилася. Тут стоїть система біля мене, в яку втікає вся брудна вода з будинку, туалет, ванна, кухня. Проходить процес біохімічного очищення і виходить водичка, яку я покажу. День другий. Ось водичка наша. Має дуже гарний прозора водичка. Шикарний, без запаху. Природній запах води. Дуже природній запах водички. Цією водою можна поливати, можна доочистити її спеціальними апаратами для очищення технічної води і використовувати її повторно назад в будівлю чи там в промисловість. Будьте еко, слідкуйте за нами, обирайте очисні споруди AlpinSS. Ви ж бачите, наскільки яка очищена вода з після каналізаційних систем ASBOB від торгової марки AlpinSS.